Нема вже кабачків. Думаю, пообрізаю оці от рози. А ви знаєте, може я візьму і зразу їх... Ну, бо тут же не буде толку, правда? Чи ще це лишати таку? Я думаю, що ні, від цих дощів просто бутони, які були от просто закриті, бачите, вони всі почали гнити. То я думаю, що з цього роя <clears throat> не буде вже нічого. Тому я, напевно, що візьму і ось так. Ну, не хоче. Отак зроблю. Правда? Ну, давай. Отак. А і оце візьму, обріжу. Цей пеньок ще поки лишу, але цей пеньок лишу, але на зиму я його вкорочу в половину. От. Тут я ще в, в, в роздумах, чи буду розмножувати, чи не буду, тому поки позрізаю ось ці от. Так шкода таких квітів, коли такі гарні квіти, а вони ще, як то кажуть, не можуть собі дати ради. І от, покропив від тлі. Купив актару, покропив від тлі. Дощі, дощі, дощі. Тля як сиділа, так і сидить. А, це ця абракадабра, що я кажу на неї. Я її не буду розмножувати, так що ця дорогенька одразу отак. Ну, тут, як то кажуть, дам шанс, а вдруг е, розцвітуть. Таки візьму ще раз, в мене ще та актара лишилася, візьму ще раз ту актару і ще раз зараз все перекроплю. Бо тому що, ну це щось неймовірне, подивіться, що робиться. Я, звичайно, що це все все одно пообрізаю в зиму, но ну це ж ненормально, правда? І ця от, я так нею милувався, вона була такою красивою, буквально ще вчора. А сьогодні від цих дощів вона просто вже та й згнила. От. І таке саме тут. От подивіться, бутон просто закритий. Це не мороз, ні. Це просто дощ. Дощ навіть не дає квітам розкриватися. Прикро, ну що зробиш? Я тако лишаю, це буде поки тут лежати, потім приберу. Ну і ця от красуня, бачите, досить того, що її забила оця от борошниста роса, потім її е- тля напала, тепер від дощів знову ж таки просто, просто все гниє. І я думаю, не буду вже е, окроплювати ні від роси, ні від чого. Я просто візьму її зараз швиденько та й Коротко обріжу. Отак. Просто коротко обріжу. Оці всі хворі, хворі листочки я просто зріжу. Отак. І на сміття. Ну, бо тому що, ну, нема змісту. Я вже переконався, нема змісту боротися ні з борошнистою росою, ні з тлею. Коли просто постійна волога і від цієї вологи, ну, воно забиває, забиває просто без перестанку. Забиває і забиває. Це просто, знаєте, лишні витрати на оцю хімію, яка не допомагає. Бо, скажу вам так, якщо не допомагає хімія, ніякі народні методи, ніяка сода не поможе. Отак. Це, напевно, що на сьогодні один варіант, як позбутися. Це просто взяти і позбутися всіх хворих листків. Нема іншого варіанту. Просто нема. О! Дивіться, що робиться. А ви кажете, зараза. Досить того, що впала на гортензію. Ах, яй-яй-яй. І ці дощі, і ці вітри не дають спокою. От, бачите? Я думаю, що це буде... О, все вже, бачите, вже рукавиця вже подерта. Це буде найкращий метод. І ось тут, ну, оця от гарна роза червона, знову ж таки від дощі все пов'яло, по, по цей. І оці от пагіни, я теж їх обробляв всім. Ну, напевно, що це буде той самий варіант, що я і зробив з попередньою квіткою. Отак. Шкода. Оця от теж позбираю, бо це хворе. Ось так. Ну, блін, ще й сипеться. Зараза. Ну, отак. Все. Оце от я на тачку збираю все те, що піде на смітник. Не на компостну яму, ні в якому випадку. Бо потім той перегній заразить вам повністю всю вашу землю. Отак зроблю. Ну, практично, знаєте, що це що таке? Ну, це, це поки я залишу. Ну, не виглядає таким хворим. Хворим не виглядає. Отак, все. Туди. Ці чорнобривці, таке враження, що вони ростуть з кожним днем вище, вище і вище. Вище, вище і вище. Ой, до речі, щоб я не забув забрати стільця Маркусикові додому в квартиру, бо От. Ну і не знаю. Тут я візьму так от позрізаю. Це вже, бачите, отак. Воно вже просто безнадійне. Отак. Отак. Та ще може собі постояти, як то кажуть, помилувати око трішки. Ця от все. І те саме. Не буду повторятися, бо картина зі всіма квітами одинакова. Зараз теж заберу на смітник. А ця красуня, настільки вона гарна, вона така прям аж чорна, це Black Baccara. І що зробиш? Вона навіть не дається розпуститися. Вся зразу в плямках. Осінь. Осінь. Ця от спрейка оранжева розпускається, ця в тлі. Накрапає дощ. Дивіться. Знов небо. Ну, не, не видно крапель. А, от на плитці, дивіться, як видно. Бачите? Тут добре видно на плитці. Так що, як то кажуть, помалу привожу до ладу. У нас кажуть, до пуття. А що це в мене таке на телефоні? А, це просто капельки. Дивлюся, знаєте, на телефоні якісь такі, е, якісь непонятні штучки. А це капельки. Як завжди, накрапає дощ. Накрапає дощ, і ви все самі бачили. Я вам все показав, що в нас робиться. Но е, по прогнозу ще добрих десять днів без перестанку дощів. Земля а, просто вже не впитує а, вологу, бо тому що, напевно, який це тиждень? Другий підряд тиждень у нас дощі, дощі, дощі. Ну і ви бачили, що робиться з розами. Навіть айстра, яка витримує а, приморозки, заморозки, заморозки, починає гнити. Починає гнити від того, що просто дощів не витримує. Ну, це нормальні речі для природи. Отак я візьму, порозсіваю. А може, висохне і прийметься. Ну, то не в тому справа.